Всім привіт! Це у мене авторське намисто "Фантазія". Виготовляю я її із трьох відтінків: чорний, білий та прозорий. В роботі використовую пшеничку, ронделі і капельки. Прикраса дуже гарна, ніжна, цікава. Подивіться, яка вона буде гарна. Після того, як я закінчу, я планую зробити ось таких чотири кутики, і на ось такий маленький кутик вона буде закінчуватися. Замірюю довжину намиста, яка вона буде, і підрахую, скільки бісеру, скільки пшенички, ронделів, капельок піде на дану прикрасу. І буду збирати дані набори. Якщо вам цікавий даний набір, то пишіть мені в особисті. В описі під відео я залишу номер вайбера, це в кого немає Фейсбука, а в кого є Фейсбук, то буде посилання на мій Фейсбук, де ви зможете мені написати месенджер. Обов'язково пишіть, як вам прикраса. Також можна зібрати не лише в таких відтінках. В різних відтінках можна збирати дану прикрасу. Вона буде прекрасна абсолютно у різних відтіночках. Потім, приблизно через декілька днів, я напишу, які будуть набори. Збирати їх буду сама, тому що в мене виникли були проблеми із королевою ночі, бо збирала продавщиця. Я ж не хочу, щоб виникали якісь проблеми, тому я роблю сама готову прикрасу, зважую абсолютно все, що нам потрібно для даної прикраси, і тоді я буду сама збирати набори. Також буду старатися, щоб бісеру у нас не впритик було, а щоб трошки залишалося. Чекаю від вас відгук, як вам прикраса подобається чи ні. А як знайти в описі під відео, просто нажимайте на слово «більше» і воно вас кидає на те, що вам потрібно. Чекаю коментар, обов'язково, як вам прикраса подобається чи ні. А кому цікавий набір, також пишіть.
Ось як я і обіцяла, готова вже прикраса, маєте змогу оглянути, вона вже є повністю готова. В описі під відео я напишу довжину прикраси. І кому цікава пропозиція, можете купити готову прикрасу, вона є в наявності. І, можливо, когось цікавить сам комплект. Пишіть обов'язково коментарі, як вам прикраса подобається чи ні. Шукайте в описі все, що вам потрібно.